Так, всім привіт! Ви на каналі В пошуках золота, монет та артефактів. Сьогодні в мене четвертий вихід у 25-му році. Сьогодні знову город, як і минулого разу. Ось такий маю город. Взагалі не знаю, що тут може бути. Але мені сказали, що ось в цьому місці, вон вулиця діюча там іде, а отак йшла, колись була ще одна вуличка. Ну, досить багато кераміки, у мене вже є перша знахідка, зараз покажу. Але на всякий випадок я пройшов розвідкою до берега. Таке відчуття, наче туди з усього села сміття звозили. Дуже багато сміття, металів різних, фольги, проволоки, дуже багато довелось мені покопати. Кераміки немає, признаків немає, тому вернувся назад. Зараз виходжу оцей ось, ну, територію, оцю, де типу були будинки. А потім побачу, якщо ще сили будуть, то спущу ще раз берег, походжу. Так, в мене перший нормальний сигнал, і я думаю, царська монетка. Щось схоже на копієчку Олександра Першого. А, так і є. Копійка, капуста. 1812 або 19 рік, 19 рік. Одна копійка. Так, ну побачимо, що цей будиночок мені принесе. Давайте мені гарних знахідок, а вам приємного перегляду. Срібло. Білончик, напевне. Або наші. А, наші. 2 копійки алюмінієві. Блін, шкода, що не 92-го року. Уже раритет. Хто пам'ятає, да? Так, ще одна біжутерія. Блін, люблю такі речі знаходити. Хоч і не з дорогоцінного металу, але дивіться, яка ляпота. Брошка. Ще й з голочкою. Чого собі. А, пару камінчиків немає. Стікулець. Антуражна річ така. Добре, продовжуємо пошуки. Так, ну напевне, буду надіятися, що це знову монетка. Сигнал хороший був. Так, монетосина. О, копієчка Олександра II на цей раз. Вензельок. Так, одна копійка. О, дивіться, ще й рельєфчик непоганий. 1800. Який рік?
5 в кінці. Не зрозуміло. 8. 1885 рік. Так, ладно, дома помиємо. Ну, супер. Друга царська монетка. Радянщини взагалі нема. Уже 4 ходячки викопав. Радянських монет взагалі нема ніяких. Дивіться, гарна монета буде, гарний стан. Супер, беремо, йдемо далі. Завершив я пошуки на тому городі. Вертаюсь додому і заїхав ось на таку розорану містинку. Це не город, це люди склони розорюють, схили. В надії знайти динарика. Тут точно були динарики і було життя в 300-х роках, 300-х, 500-х черняхівської культури. І от вам признак того, що тут жили в ті часи люди. Спинка бідняцька з фібули, але приємна знахідка. В цьому році я ще по ЧК нічого не знаходив. О, надія є, що знайду хоча б одного динарика. Буду дуже задоволений. Походжу ще тут. Зараз тільки 12 годин. О, тому часу ще одна знахідочка. Щось подібне пінцету. Але, можливо, це й не він. Або якась частинка прикраси. Артефакт. Продовжуємо пошуки. Ще одна знахідочка того часу. Це вже більш симпатичніша спинка з фібули. З голкоприйомником. Рівненька така. Продовжуємо пошук. Мої динарії там, напевно, вже хтось всі викопав. Походив я там ще трохи, наче частинку ще від застібочки до пряжечки викопав і все. Ну, коротше, піднявся на поле. Думаю, погуляю вздовж річки. І сигнальчик приємний. Приносить мені ось таку копієчку миколаївського формату. Зараз ми нічого не побачимо. Який рік.
Можливо. Ні. На її стан такий не дуже. Так, добре, зараз ще похожу по полю. Тут був соняшник, передискований, ходить гарно, але з знахідками тут так. Я раніше тут проходжував, бувало, ну, щоб такого щось прям не знаходив. Такі рядові знахідочки, тут два села рядом, і, можливо, понад річкою якась типу дороги було. О, добре, ще похожу трішки тут. Так, друзі. Хоч і не величка, рядова, але приємна знахідочка. Перед цим викопав, не знаю, куль штук 5, напевно, пару гільз. А тут ось таке чудо. Вістря і стріли. Круто. Приємна знахідка, приємна. Я вже не очікував на якусь старовину. А тут на тобі. Супер. І знову маю монетку. Це, скоріш всього, 5 копійок. Да. Після реформи. Блін, на цьому полі такі монети всі вбиті, що є капець. Грунт геть несприятливий. Добре, продовжуємо. Блін, я не копаю залізо, тому що я вже такий втомлений. Спершу там копав, коли на Черняховщину заїхав. А зараз не копаю. А дивіться, які тут можуть бути знахідки. Це вістря. Обломане. Якби воно не лежало зверху, я б його просто через нього пройшов би, пропустив би його та й усе. Тепер навіть не знаю, що й робити. Заліза багато тут. Дійшов до якоїсь такої місцинки. Блін, хотів так швидко кераміку показати. Кераміки мало, але є пару знахідочки там по бронзі. Ну, такі вони манюнькі, незначні, але щось якісь такі прояви життя. Ну, це не така, тут є потовща кераміка. Ну, мало, дуже мало. Так, десь через 10-15 метрів якийсь кусочок. Коротше, не знаю, що й робити. Копати залізо, мабуть, доведеться. Ой, так, добре, продовжуємо. Так, ну що, друзі, почав я копати залізо. Значить, в принципі, почав розуміти, що тут якийсь ранньослов'янський будиночок стояв. І ось ця знахідочка підтвердила це.
Пряжечка, половинка пряжечки. Типу Київської Русі. Ну, Русі, можна так сказати. Два ножики, цвяхи ковані. О, що там ще було? Ну, таке залізо. Залізо притаманне більш слов'янам уже. Але кольорових сигналів взагалі мало. Ну, я думаю, тут це місце б'ється просто кимось гарним. Тому що, ну, не може бути домик по Русі, ну, будиночок по Русі і так мало сигналів кольорових. Добре, можливо, щось цікавіше попадеться. Продовжуємо пошук. У мене дуже велике розчарування, тому що знахідка просто бомбезна, але не ціла. Ви подивіться, яка була б краса, якби був би цілий цей хрестик. Капець, в позолоті. Він бронзовий, але був ще й в позолоті. Хо, точно це Русь. Шкода, що він не цілий. Це, якби він був ціленький, або хоча б, ну, тут не другу половину, тут, напевно, він ще на дві частинки.
Щоб розпався.
Цей був хрестик ціленький, я б уже тут пригав би від щастя, і, напевно, вже можна було б їхати додому. Ай, а так, печалька. Так, ну ще копаємо. Ну нарешті щось ціленьке. Але я таку штучку знаходжу вперше. Тому підказуйте, що це воно може бути таке. Така шляпа. Так, і на краю воно. А, воно відломане. Блін, тоді це могла бути або булавка якась, або писало. Блін. Що ж так не фартить сьогодні? Да, цікава штучка якась. Ну да, скоріш всього, що щось таке типу писало було. Прикольно, артефактик, якому близько тисячі років. Так, копаємо далі.
Ну що, на цей раз
Раз точно білончик уже. Гарний сигнальчик пішов. Відбиток ось від монетки. І 15 копійок. 1923 рік. Приємна монетка, напевне, буде.
Ну, я думаю, в трилоні відкисне. І буде гарненька монетка. Супер. У мене в минулий вихід не було срібла. Якось аж розчарований я їхав додому. Думаю, і сьогодні не буде срібло. Ні. Дід хабар. Під кінець дня. Під кінець дня, тому що я вже йду до машини, вертаюся. По полю собі, потихеньку. До речі, майже напроти тієї однієї копійки миколаївського формату. Так, ну добре. Не знаю, напевно, знахідок вже і не буде.
Ну, як я й говорив, ось ця монетка була останньою знахідкою. Там я на початку відео обмовився, що сказав, що це в мене четвертий вихід. Ні, друзі, це в мене третій вихід. Я розумію, що хочеться більше копати, але зараз так плідно працюємо і є можливість покопати лише на вихідних. Тому це був третій виїзд. Так, по знахідках. Що не бачили, да? Десь така брошечка помита вже. Так, був ще гудзик з городу, ще півхрестика. Ось така пломба знам'янка. І пряжечка. Це все було з городу. Так, по монетках. Ну, не відмив. Ну, щось пізнє. І це, і це, це пізні монетки радянські. Так, 15 копійок 1923, а по царизму, дивіться, три монети трьох різних Олександрів. 3 копійки трьох Олександрів. Одна копійка 19 рік — це Олександр І, одна копійка 1855 року — це Олександр II, і одна копійка 1893 рік. Це Олександр III. <laughs> Колекція така. Так, старовина. Ну, давайте, там, де черняхи були, дві спинки з фібули, незрозуміла штука, і ось тримач пряжечки. Так, вістря між цими двома місцями. Ну, а з того місця ось така ще штучка була. Кусочок ліровидної пряжечки. Ну і те ви бачили. Хрестик, це я просто плачу. Це була б знахідка неймовірна. В позолоті, я ж кажу, ніколи не знаходив хрестики. Два срібні було вже, один в кінці минулого року, один раніше. А в позолоті не знаходив. А золотого ще знайти, та. Але й надія є. Все ще попереду, як кажуть люди. Так, добре. Нам миру, перемоги. Все. Здоров'я. Щасливо.